Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми граємо в ігри від українських розробників, і ця гра називається In Search of Light. А ця гра, о, до речі, я не знала, що вона на Global Game Jam. Власне, я хотіла пограти в ігри на Indie Cup цього року, і я випадково <laughs> знайшла ще більше ігор. Коротше, давайте пограємо в цю. Отже, нам потрібно ключ. Що ми ще можемо тут натикати? Власне, давайте грати, а там я буду по ходу розказувати. Я шукала ігри на Indie Cup, бо я дізналася, що зараз проходить Indie Cup, мені стало дуже цікаво, я почала грати, я познаходила різних розробників, познаходила різні ігри. І, ну, я всі не буду грати, звісно, я граю, як правило, в ті, що мене зацікавили з тих чи інших причин. І тому я... О, ключ треба було одразу тут використовувати. Окей. Ну, і тому <laughs> я хочу вам просто показати ці ігри також, тому що я люблю ділитися тими іграми, які мені сподобалися, от, щоб про них знали якомога більше людей. Можливо, вони вам також сподобаються, можливо, ви також про них не знали, як я. Так, дивіться, тут можна начебто кудись ходити. Оу, оу, тихенько. Оу, пані! Треба, мабуть, зробити тут віковий ценз. А, мабуть, це треба полагодити чи поламати? Це, мабуть, ось це приплюсувати треба? А, це можна розкласти. Тю. Так, дуже гучно. Чекай. Так, я зробила собі тихіше, вам, по ідеї, має бути так само. Якщо вам там відкоригую. На вам монетки треба? Тобі не треба монетки? Тобі треба вода з чимось незрозумілим. Так, ти хочеш любові? На. Любові. Чим я тобі любов дам? Де я тобі любов візьму? Може, води набрати? Так, у нас є вода, і треба її чимось заповнити червоним. Отут є щось червоне. Ну, а чим тобі не червоне? Червоне то любов, а чорне то журба. <laughs> То що ти хочеш? Так, окей, ми набрали воду. Можливо, це треба розібрати? А, це навпаки, окей. Якщо ми так, то ми полагодимо? Ура! У нас є тепер... Як ці пасатіжі називаються, я не пам'ятаю. Ну, коротше, ножиці, але це не ножиці, це типу кусачки, але не кусачки. Коротше, кусачки, які не кусачки, так буде. Та я тебе не буду різати, я що, садист якийсь? Може, оце треба розрізати щось? А що ми зрізали? Якісь квіти. А, ну на тобі квіти, може ти таке хочеш? Полуниця. Полуниця плюс ось ця штука. Так. Ну на.
Так, це якась штука начебто сюди. Монетки треба? Добре, куди ми ще це можемо використати? А, тепер ми можемо кудись проїхати. Нічого собі. Так, у нас є ведмедик. Кому можемо віддати ведмедика? Воу, воу, тихенько, що це таке? Тихо, тихо, ми тут стоїмо. Треба це якось підняти вгору, але як? Ну ні, це щось не то. Ага, ми ведмедика розібрали на батарейки. Які ми жорстокі люди. Окей, у нас є батарейка. Ну, на тобі батарейка. Не треба. Так, але він нас далі не пропускає. Добре, для чого нам потрібно може бути ще батарейка? У нас є мікросхема, батарейка. Тут, напевно, нам вже нічого не треба. Мабуть, ми маємо все ж таки тут щось робити. Треба це якось підняти. Досить нас бити. Май совість. Добре, батарейка. Тепер треба мікросхема. А там я не зрозуміла, що треба. Чекай, щось заскладне. Так, мікросхема. Це взагалі на щось впливає, чи ми просто так само могли б просто тицнути на нього? Батарейка, мікросхема і якась була шестерінка. Але у нас немає <laughs> шестерінки, що ми йому можемо запропонувати? Ні, чекай, це йому треба. Та що ти робиш? Давай навпаки, ось це і ось це. Ну, але нічого ж з цього не вийде. Ну, я ж теж так думаю. Де ми ще можемо це використати? Можливо, ми можемо ось це щось порізати? А тут, напевно, все одно, куди на карту приміняєш, де ти це використаєш, там і буде. Як я зрозуміла. Якщо я правильно, звісно, зрозуміла. Тобто тут повністю карта реагує. Ми щось відрізали. А мали <laughs> чи ні? Напевно, навпаки. І розрізати, мабуть, її треба. Ні.
Але ж не так. Ні, мабуть, треба ось це об'єднати тоді. І що? І нічого. А, можливо, нам треба тепер цей шланг десь використати. Напевно, так. Так, пішов трошки тупий підбір, але окей. Не можу нічого більше запропонувати. Просто перебираємо, перебираємо, щось же зреагує. Тобі треба батарейка, мікросхема. Незрозуміло, що. Можливо, це якісь як лещата, але від чого? Немов би їх треба з чимось об'єднати, але з чим? Ой, не туди. Яка музичка нагнітає. Щось я геть нічого не розумію. Тобі підійшло? <laughs> Окей, батарейка тобі, на. Чого ти не хочеш батарейку? Заціни, яка гарна річ. Так, добре. З чим ми можемо його поєднати? З цим не хоче. З цим не хоче. Ці теж між собою не об'єднують. А якщо ми ось так об'єднаємо, то нічого ж не вийде. Ведмедика назад вже не скласти. Ага, ми мали назад це розібрати. А звідки ми це мали дізнатись? В який момент це мало стати очевидним? Чи може це десь треба використати? А чекай, ми вже це перебирали, треба тільки ось ці дві штуки перебирати. Чи можливо, ну мені чомусь здається, що треба поєднати це і це, але воно не поєднується. Можливо, ось це і це, і тоді зробимо лещата такі. Опа, вгадали. Але що нам треба витягти тепер питання? Може, нам треба з ось цього щось витягнути? Ні, окей. Тоді йдемо сюди. Опа, а що ми витягли? А що ми хоч витягли? <laughs> Звідки? Так, окей. На тобі цю штуку. Давай, я знаю, тобі зараз ось це треба. Ні, знову це? Тепер ось це.
Знову це? Ха-ха-ха. І тобі ха-ха-ха. Так, і тепер батарейка. І ти його доб'єш? А що це? Що це має дати? З чим це поєднувати? Так, це якась котушка. Але на що нам коту... І що? <laughs> Ми перемогли чи ні? Де ми? Ми світло увімкнули у сьомому місці? Hey, you need to include the sampler JavaScript for simple structure to work. Так, ти маєш увімкнути якийсь JavaScript. Блін, я сподіваюся, що це не віруси. А, <laughs> окей. Всюди вимкнуло світло, ми вітаємо, ми включили світло в цьому місті, є! <laughs> Вітаю нас! <laughs> Прикольна гра, мені сподобалось, що це не просто point and click, це point and click, який за допомогою прям картковий якийсь point and click. Це прикольно. Я в таке ще не грала, розкажіть, як вам, які ваші враження, буде цікаво прочитати. О, тут прям багато коментарів, <laughs> прикольно. О, ось така гра, напишіть, як вам, буде цікаво почитати. Ну, я не забуваю, щоб ви... Ну, я не забуваю вам нагадувати, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям. Також, звісно, не забувайте натиснути дзвіночок, не забувайте поставити лайк, поширюйте це відео, звісно, пишіть коментарі, також, звісно, перевірте, чи ви підписалися, якщо ви <laughs> хотіли підписатись на такий контент. Також я вам нагадую, щоб ви не забули підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Також не забувайте допомагати цивільним та тваринкам, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І всім до наступної зустрічі. Бережіть себе. Бувайте!